Хтось питав, чи не смердить вода в Японії в каналах? Ні. Як це не дивно, а екологія в Японії дуже гарна, все чиста вода, прозора. Рибки плавають, пташки якісь тут бігають, десь одна бігала, я не встиг її зняти. <laughs> Інколи Google такі <laughs> маршрути прокладає. Якась стежка, незрозуміло. І це біля Камакури, це, ну, в містечку. <laughs> Я б гадки не мав, що тут є така стежка. <laughs> Тут майже на виході. Тут хтось відпочиває. <laughs> А? Що, що? Що це таке? Ну, якісь щось на сонячних панельках, але ж всередині вже дійсно нічого нема. Що, що воно таке було? Місто загадка прямо. Ядрен батон є. Це вниз. Ви мене питалися постійно. Та знімай, будь ласка, так, де, що там, як ти ходиш, знімай. Ну от, будь ласка, отримуйте. Я поки тут по справах, по своїх. І так постійно по своєму регіону, префектурі то мотаюся. І як бачите, справді інколи диво даєшся. О, який тут краєвид, зараз я вам покажу. До речі, ще ділянки е- земельні такі більш нормальні, і клаптик такий під садочок є. Е, от зараз будемо йти подивитись. Будиночки, і земля є, і, ну, і садочок є. Це все нормально. Все це біля е, Йокогама. Тут ще пташки так співають класно. Тобто якісь тут ще садочки є. Ну, це приємно. Приємно. Е, але що я хочу сказати. Так, а мені сюди.
О, такий гарний краєвид. Е, питання побачив, що ну, в Японії дуже замало місця. Ні. Це міф, але він спеціально такий розроблений, що замало місця. Це бізнес-схема. Повторюю, це бізнес-схема, щоб подорожче по-, ну, продавати землю. І що зараз роблять будівельні компанії? Особливо це дуже видно біля мене. От, згодом туди дійдемо, я вам покажу. Так от, е, там купують якийсь будиночок, тому що раніше, раніше всі будинки мали клаптик землі. Я не кажу, що про там огород якийсь там, ні. Але сад був завжди, біля кожного будинку завжди є, був раніше сад. Але землі в Японії забагато, просто ніхто не хоче жити на околицях. Хочу це сказати, це дідуліся стоїть цей гвард, це охорона, тобто він дивиться за рухом, якщо там якийсь там пішохід іде або автівка їде, то він як би регулює, тобто дивиться, щоб все було безпечно, тому що там якась будівельна робота проходить. От подивіться, от так от маленький клаптик такий землі, якесь там дерево. Трохи неохайно, ну там, там трохи заросло. Тут він взагалі вирішив не багатися, просто застелив штучний газон. <clears throat> Так от, вони купують будівельні компанії будинок і розмежують його на два, щоб побудувати два будинки. Тобто замість саду роблять ще один будинок і перепродають. І виходить штучне е, подорожчання землі автоматично стає. І біля мене е, там один, два, три, чотири, п'ять, п'ять будинків. Там один взагалі був такий великий, така велика земля в нього була. Я навіть ще казав, круто, там не те, що там басейн можна зробити, там і сад, і город буде. Е, так вони викупили і побудували там квартирний будиночок невеликий. А поруч е, два будинки було, сусіди його, вони їх викупили, будівельні компанії, розмежували по дві частини кожної, побудували два будинки. От такої. Так, мені потрібно, щоб тут я не заблукав. <laughs> Ну, як охайно виглядає, мені подобається. Трохи газончик і я навіть ну, бачу, що це справжній газончик, підстрижений. Таке каміння тут зроблене, така стіна. Ну, ну прикольно. Тобто хтось зі смаком тут має смак дизайнерський. Це стара система дизайну а-ля Олю, дірка в моїй голові. От на що це такі діри? Дюру таку зробили. <laughs> А це от, ну, хтось шанувальник там японського стилю, ну, от залишив. Тобто, ну, полюбляє японський стиль, тобто нема питань. Такий вигляд. Це сучасний будинок, просто побудований в японському стилі. Така вхідна частина. Так от, зворотній вигляд має. Якщо бачите, да, от такі маленькі садочки кожен будинок має. А хтось в європейському стилі так побудував. Непогано, такий англійський стиль. Така балюстрада, тут цеглина така. Ну, ну, гарно вигляд має, гарне. Ніяких нема питань. І там і деревця, такі, як на шовковицю щось схоже. Ну, приємно дивитися. Ну, тут взагалі так дивлюся, так будиночки всі. Ну, там, може, там що і за старий, такі, звичайний такий от куб. <laughs> Але там, ну, бачу, що тут трохи занедбаний, бо я бачу, що парковка там поросша, там садок, він трохи занедбаний. Ну, це систематично, це от будівельна компанія так от штампує, так шлямп, шлямп, однакові. Ну, це вже старий стиль, щось мені більш нагадує іспанський. От коли був в Іспанії, то там от забагато таких от будиночків, мені подобається теж вхідна частина, там парковка зелена, кущики. І бачите, ще є ще місце там, якийсь там сад, я звідки не бачу. Сад зроблено. Маленький, але є. То маю надію, що ви всі мені поставите вподобайки. То я так трохи попестив вас. Багато відео тут зараз знімаю. Життя, буття Японії.
О, я знаю, що це. Це іва. Ні, це фрукт має назву іва. Він такий за смаком, ну якщо так от змішати абрикос, десь так десять відсотків грушу, п'ятдесят-сімдесят відсотків, і ще от залишок річі, да, от, райці, райці, да, додати. От це такий смак. Доволі таки приємний, освіжаючий, я доволі полюбляю. Я перший раз скуштував саме в Японії. Бачите, такі схили, кожен будиночок такий на пагорбі. Щоб дістатися, потрібно по таких сходах. Це вже не дуже зручно. Ясна річ, там і біля мене сходи, але в мене такі великі сходи, а тут такі от малесенькі. І так само щось тут будують. Я крокую ось сюди, на цю станцію. Це монорельси такі, е, електричка така, але вона е, ну, висить на, підвішена до гори. Тобто вони рельси не використовують зазвичай. От зараз туди.
本日も湘南モノレールをご利用いただきましてありがとうございました。まもなく大船終点です。車内にお忘れ物、落とし物ございませんようご注意ください。お出口は左側です。
Якраз нагода подивитися на дроти. Ех. Ну, а я зараз на звичайному потязі далі рухаю. Рушаю. <laughs> Це я вже в моєму районі. Хочу ще додати, що за от останні два роки саме в моєму місті, маю, маю на увазі не місто, а саме місце, мій райончик, подорожчала земля. Дуже суттєво. Майже в два рази. І отут от побудували, ну, якийсь сарай, будиночок. Тобто викуповують тут зараз будинки і або, ну я не бачив, щоб там переобладнали, просто зносять і будують новий. Але що вони зараз ще роблять? Будівельні компанії купують і замість цього будинку роблять два маленьких. Тобто тут просто будівельний майданчик на майданчику ось оце тут. Так само там, там взагалі-то і раніше була маленька ділянка, але побудували, викупили, ну, придбав хтось. І е, ціни там, коли продавався будинок, там такі стояли обяви, оголошення, і ціна була вказана, що навіть я трохи <laughs> від ціни, я що? Тобто ціна продавалась там за, е, ну так, приблизно це за курсом в доларах, тобто п'ятсот тисяч доларів. Я говорю, за що там? Просто капець ціни. Ну, може, трохи зараз йена там трохи ще нижче. Ну, добре, там чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Нехай. Навіть чотириста. Просто, щоб ви розуміли, в мене будинок, це вже коли це п'ять років по тому, його вартість тоді була, тобто, ну, минувший господар, який там був, він продавав за двісті, там, звісно, компанії нагріли руки, там, я вже розповідав ці е, махінації, <laughs> е, і там вийшло майже триста. І це ще так, торговасто трохи. А тут старий чотириста. Ну, це я так занизив, ну тут хай чотириста.
Тобто компанія викупила його за чотириста, зносить, там це всі роботи. За скільки його продавати будуть? <laughs> Мені просто цікаво. Тепер мене питалися стосовно е, саме будівництва. Тобто, якщо ви придбали клаптик якійсь землі, чи можете ви собі побудувати будиночок? Я вас дивую, так, ви можете самі побудувати, але і навіть е, план самі зробити, але е, він повинен е, бути відповідним до законодавства, норм, бо там потрібно буде підписи е, місцевих районних архітекторів, ну і там все інше. Бюрократія тут вам побігати потрібно буде забагато, але так, я навіть знаю приклад, що навіть ну, не, не захотів, як японці будують фундамент, він зробив сам план за фундаментом, трохи багато грошей заплатити архітектору, такса така, але він зробив так, як йому подобалось і йому це підходило. Але саме будівництво, там, якщо сарайчик, басейн, там, е, якийсь хозблок, там ніяких обмежень, можете самі все будувати, ніяких потрібно там е, дозволу. От в цьому сенсі в Японії дуже зручно. Ну, а це ми вже наближаємося майже не просто до мого горгоя, а до мого будинку. Значить, ось тут був один будиночок, ось от на, замість оцих двох стоять зараз був один будиночок, і знесли, побудували два. Це тут був старенький такий квартирний. Ось тут був великий будинок е, з таким непоганим паркінгом своїм там. Ну, тут мешкає, тут гарний будинок, мені що подобається, то що він на Різдво або на Хеллоуін там трохи так приряджав, ну хоч трошки. Е, що зараз придбали і зараз будують квартирний будинок. А отут мені дуже подобалось, тут така оселя стояла шикарна. Я ще от би придбати, там просто сад такий класний був. І басейн можна було, ну так, я так дивився, а, класно. Його продавали тоді за чотириста, ну це за курсом за триста тисяч. Ну, тут дуже старий будинок. Його знесли, от ось він отут стояв, отут. І побудували два будиночки. Зараз тут всі роботи. Прямо оця вулиця всю викуповують. Ціни дуже суттєво тут зросли, і багато будинків нових будується тут, прямо біля мене.
І я дуже радію, що дуже вчасно придбав ділянку нову, що, да, біля мого, тому що, біля моєї хати, тому що якщо, наприклад, зараз її вже відірвали просто з руками і ногами, навіть вже не зважаючи там, що і схил, і дерево велике, це з'їли б все і вирівняли б, і побудували б якусь там сусідку біля мене, і сусід би мене б вікном дивився. Ну і взагалі вже б, наприклад, там, хоча я не так дуже багато дивлюся, там, ну, там вже б на парк вигляду не було, ну і взагалі сусід якийсь би з'явився. Так що класно, що мені дуже подобається, що в мене нема сусідів. Ну, тобто вони є, але там знизу там і навпроти, але вони так в хащах десь їх і не видно. І з мого будинку, з любого вікна, куди не подивишся, всюди буде гарний краєвид. І ось тут так само зараз от будують. Раніше дуже так жваво, щось потихеньку. Так я вже зрозумів, що тут подорожчала <laughs> зараз земля, я все зрозумів. Вони, тобто у них був час в запасі, тобто нікуди поспішати не потрібно було. Спокійно почекали, ціна зросла. А тепер вони тут жваво сюди підвозять будівельні матеріали. Тут зробили такі бетонні споруди вже. Я вже зрозумів, то, що тут буде опорна частина. Я не здивуюся, якщо вони отут будинок побудують або на таких сваях тут буде будинок, там під'їзна частина, і тут будуть так само будинки. Ох, який краєвид, а? Яка краса!
На цьому все. Дякую, що були зі мною. Не забуваємо поставити вподобайки. Слава Україні, слава нації та пиздець Московської Федерації. На все добре, з вами був пан Гайджин.